У нас є дезінфектор. Дітки, якщо приходять з туалету чи йдуть в їдальню, вони обов'язково ручки протирають.
Це Львівський ліцей номер двадцять вісім. Ось так тут готуються до нового навчального року.
Ми маємо маски, тут в мене є коробочка з масками, якби раптом хтось з дітей забув, дітки зазвичай мають свої, але в мене є ціла коробочка масок, є дезінфектор, ми руки щоразу протираємо.
Вчителі в школі зобов'язані носити захисні щитки. Діти під час уроку можуть сидіти без маски. Та на перерві, якщо вони виходять із класу, мають їх одягати. Окрім цього, через карантинні обмеження батьки не можуть заходити у приміщення школи.
В кожному класі є засоби для того, щоб продезінфікувати руки. Ми маємо такі лампи дезінфікуючі, які ми так, ми кожного дня приходимо і зранку, десь за півгодини до початку навчання, дезінфікуємо класи, провітрюємо, на кожній перерві провітрюємо класи. І тоді вже діти приступають до навчання.
При вході обов'язково е, працівник школи, чи то є технічний працівник, чи педагогічний працівник, має пройти температурний скринінг, потім продезінфікувати руки, а потім уже підніматися, йти на роботу, підніматися по сходах, і в тому числі і учні, окрім температурного скринінгу. Для віддаленого навчання. І якщо буде така необхідність запровадити змішане навчання, ліцей номер двадцять вісім готовий до цього.
А завтра у цьому ліцеї влаштують свято першого дзвоника для учнів перших та одинадцятих класів.
Ми наголосили, власне, керівникам закладів освіти про те, що вони розвели усіх учнів у часі і в просторі, для того, щоб не було накопичення великої кількості людей одночасно на подвір'ї школи чи, власне, у приміщенні школи. Тому, як правило, це будуть зустрічі першокласників.
А це вже школа у селі Жовтанці. Тут готуються до першого вересня, прибирають класи перед уроками. Про карантинні обмеження в школі учням нагадують правила, які розвісили у класах, та дезінфектори.
Школа забезпечена і дезінфікуючими засобами, і антисептиками, і засобами для прибирання, для миття підлоги, які відповідно також є встановленого взірця. І маски також є. Ми розділили входи у школу. Зараз є чотири різних входи, є поділені входи за класами, кожен знає свою траєкторію руху, причому вона так складена, їхні траєкторії, що вони не пересікаються між собою, тому що в нас є три сходові клітини, і це дозволяє нам розвести учнів.
Всі школи Львівської області від завтра розпочинають очне навчання, бо регіон зараз у зеленій зоні. На дистанційне навчання можуть перевести школи або окремі класи, якщо понад п'ятдесят відсотків учнів буде на самоізоляції. Також діти навчатимуться онлайн, якщо територія буде у червоній зоні.
Ті школи, у яких в колективі є не менше ніж вісімдесят відсотків освітян, які отримали щеплення, можуть в червоній зоні займатися очно.
Якщо буде менше, ніж вісімдесят відсотків і школа потрапляє в червону зону, тоді, звичайно, змушені перейти на віддалене навчання. На жаль, віддалене навчання ще не дає нам такої якості освіти, яку би ми хотіли. Попри наше інтенсивне навчання.
Ірина Ферен, Володимир Стадник, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.